Міжнародна комісія, яка розпочала роботу у Києві, може оголосити спалах поліомієліту в нашій країні закритим. Про це повідомив менеджер ВООЗ з питань поліомієліту в Україні Деніс Кінг. Йдеться на сайті StopPolioUkraine. Він зазначив, що після трьох проведених раундів загальнонаціональної імунізації дітей кількість щеплених зросла до 80%. На думку фахівців ВООЗ, це значне поліпшення ситуації. Нагадаємо, Україна мала статус території вільної від поліомієліту з 2002 року, проте після спалаху хвороби в Закарпатській області його необхідно підтвердити знову. Не варто забувати, що епідемія поліомієліту, дитячого спинального паралічу, вирувала в Україні у 50-х роках минулого століття. Тоді щороку в Українській РСР реєстрували від 3 до 5 тисяч випадків паралітичних форм поліо. Саме у цей час занедужала і героїня наступної історії. Анна Григорівна Шевчук погодилась розповісти, яким було її дитинство і як змінює життя поліомієліт.
Упевнена у собі, незважаючи на милиці, здатна боротись і досягати своєї мети, а також допомагати і підтримувати. Економіст за освітою, нині Анна Григорівна Шевчук очолює громадську організацію «Волинський фонд активної реабілітації неповносправних», в якій 45 членів. Згуртовує інвалідів, бореться за доступність міського простору, адже переконана, допоки людина у суспільстві і колективі, вона зможе себе реалізувати. Громадська організація орендує приміщення, яке вкрай потребує ремонту. Проте Анна Григорівна не сумнівається, що тут обов'язково збиратимуться однодумці та буде створено дім самостійного життя та простір без обмежень, проект якого зараз у розробці. Адже не всі інваліди можуть комфортно почуватись навіть удома, тож для них тут мають бути пральні машини, пристосована душова та консультативний кабінет.
Багато було таких навіть інвалідів людей серед нас, от, що, ну як сказати, займали таку позицію нейтралітету, я кажу, не пасивно, а нейтрально. Тобто, а як же і буде, так буде. Розумієте? І ці люди, вони, звичайно, були такі одомашнені, вони такі були закриті, вони були скомплексовані. От, тому що кінчили школу, прийшли додому і там, а мама, а куди ти підеш, а воно тобі треба, мама з татою, ти ж маєш ту пенсію, та й хватить тобі, знаєте? І це саме страшне, тому що ті, які пішли далі в технікум, далі пішли в життя, які стали трудитися, то вони, та вада їхня вступилася взад. Ну, вона вийшла, як би сказати, не основною в житті. А ті, що лишилися інвалідами вдома, вони стали обузою. У мене в житті завжди було створення робочих місць для людини, яка має інвалідність. Це основне.
Не раді так. Навіть раніше в Радянському Союзі я розуміла, пенсія – це мені добавок до того, щоб я купила автомобіль, добавок мені для того, щоб я забезпечила себе, наприклад, там, бензином для автомобіля, запчастинами. Це перше, бо я ходити не можу. А друге – ліки, лікування. Півроку, кожного півроку треба, це ж неврологія. Артелі, які були створені, і я вчилася в Кам'янець-Подільську для артелі, а потім побут називався, комбінат. От, то ці артелі були для нас, для опорно-рухового апарату інвалідів. І нас направляли, мене направили в Кам'янець-Подільський технікум саме в побут-комбінат міста Луцька. Так? Я працювала на Волинянці багато років, от така фірма «Волинянка» побутових послуг. От. Я там була замом головного бухгалтера, потім плановим працювала інженером по праці. Єдина на цілу обласну організацію. Розробляла норми часу. Чому працю дуже добре знаю, розумію її. От тому кажу, що ми мали направлення, за нами закріпляли робочі місця. Звичайно, сьогодні цього немає. Сам побут, сфера обслуговування, вона приватизувалася. Це була перша мала приватизація в 90-х роках. Багато років я якраз б'юся за те, що інваліди опорно-рухового апарату не мають програми державної, саме на створення робочого місця. Це дуже велика проблема. Чому здорові люди вважають, що вони інваліди повинні робити тільки для себе? Ні, ми можемо робити і для вас.
Виїзні засідання Комітету доступності, що діє в облдержадміністрації, один із напрямків роботи громадської організації «Волинський фонд активної реабілітації неповносправних». Створення безбар'єрного міського простору – це можливість інвалідам вести активне життя, вільно пересуватись і почуватись впевнено, а отже, шлях подолання дискримінації та формування громадянського суспільства. Незважаючи на значні досягнення у Луцьку, роботи іще багато. Зокрема, біля цеху протезно-ортопедичних виробів.
То навпроти та зупинка не позначена, там немає визначення, що це протезний цех. І дуже часто водії кажуть, а ми не знаємо, куди, що це за, яка це зупинка, який там протезний. Обов'язково потрібно пішохідний перехід, тому що там сплошна лінія, там водії їдуть дуже швидко, і вони не реагують. А люди, які сюди їдуть, всі вони опорно-рухового апарату. Ну, є люди різні, звичайно, але в основному йдуть і інваліди-опорники. Чи з хребтом, чи з ногами, яким потрібні протезування, і вони поволі йдуть. Вони люди нездорові. Дуже потрібно при виході, якщо їде людина і має ваду, то щоб на неї водій обов'язково звертав на це увагу. Щоб не було таке терміново вибігай, вискакуй чи ще щось роби. Щоб людина мала можливість вийти, і якщо вона потребує, то повинен той, ну хто обслуговує, водій обслуговує. Іноді пасажирів допомагають, але частіше повинен водій запитатися, вам потрібна допомога, може руку подати, може якась зручність якусь, можливо, навіть візочок, то допомогти і зійти з візочком.
Поліомієлітом наша героїня перехворіла в 11 місяців, тому поза проблемами зі здоров'ям себе не пам'ятає. У 10-річному віці 3 складних операції. Показуючи світлини дитячих та юних років, Анна Григорівна наголошує: ми соромились своїх вад і намагались не виглядати неповносправними, тому на фото й справді годі роздивитись ознаки хвороби.
Це було так важко мені, що все це пережити. От саме такий дуже-дуже важкий був мій переломний період в моєму житті. Вони переломи робили, складали по-новому. Не виходить, вони перескладували. Не виходить, вони знову перескладували, розумієте? Тому що десь пухлина чуть-чуть з'їде і все, і по-новому. І зараз інші технології, тоді було важче робити. Мені робив такий молодий лікар, значить, Топор, Володимир Топор, я пам'ятаю його прізвище дуже добре. Пізніше я його бачила в Москві. Я ще попала в Москву на операції, але в мене з Москви немає таких, ну, саме таких фотографій. От. Я що хочу сказати, що медицина тоді, звичайно, була не така сильна, але медицина була привітлива. А тут мене поставили. Я не ходила, але мене поставили отак. Значить, я стояла тісно біля брата, щоб не похитатися. От, і ховали, завжди ховали, щоб не видно було мого недостатку. Розумієте, це неприємно. <laughs> Тут. Це технікум, Кам'янець-Подільський, де я вчилася на економіста. Всі дівчатка поліомієліт. Всі, хлопчик, рука. Ми ховали свої проблеми, тому що ми вважали, що це не можна, ну, як би сказати, афішувати. От. І нас це стимулювало, розумієте? І як ми рівнялися на тих, хто рівніше ходить, хто зробив операції, хто краще, ми не думали, як, знаєте, симуляції. Такої, навпаки, перетруджувалися для того, щоб було, ну, сильному бути.
Ще рік тому навіть не усі лікарі одразу згадували, що таке поліомієліт, каже Анна Григорівна. Усе завдяки вакцинації. Знаючи на власному досвіді про наслідки цієї хвороби, вона дивується безвідповідальності батьків, які відмовляються від щеплень для своїх дітей.
Немає поліомієліту, що він був одинаковий. Я не бачила, от скільки там серед таких людей жила, щоб в нас було от одинаково хоч двох. Розумієте? В кожного, в кожного по-різному. Це страшна хвороба, насправді страшна. І я от сьогодні думаю за тих мам, які не бачать вперед того кроку свого, який вони роблять, який він страшний. Це свого роду вбивство здоров'я. А навіть, може, і дитини. Тому що отут це символічне місце, воно таке любиме мені. Тут диспансер, це була обласна лікарня. І перший поверх, як була наша епідемія, було повністю забито тими дітками. Саме прививки дали нам спокій душевний, фізичний, спокій навіть нам, тим, які перенесли, в душі, що вже такої біди не буде. Що люди не будуть так страждати, розумієте? Це велике страждання на все життя.
Тому що як виростає
Анна Григорівна закликає не відмовлятись від можливості вберегти своїх дітей від страшної недуги, думати про їхнє майбутнє.
хлопчик, я не можу навіть сісти, тільки відмотати так.
Життя – великий дар за будь-яких обставин, проте важливо вберегти його від наслідків поліомієліту.
Тому тільки гіпсокартон такий рости.